Ну, гра була нелегкою, самі бачили, один нуль, не такий, не така впевнена, напевно, перемога по рахунку, але не можу сказати, що ми не контролювали гру. Десь були моменти і в нас збільшити, більш до крупного результату довести гру, але, в принципі, гра була, супернику не було чого втрачати, вони настроїлись на цей поєдинок як на дуже важливий, так і ми, але ми були впевнені в своїй перемозі. І ми робимо якісь певні висновки з кожного, з кожної гри, з кожного тренування, і плюс нова схема, і якісь корективи. Тому і все якби в загальному приносить позитивний результат для нас. В першу чергу, напевно, були думки, як зупинити м'яч, як обробити його, а непривично для нас і, можна сказати, було такий чуть дискомфорт. Але саме головне, що перемогли, і ми крокуємо далі.